Він висипав пачку звичайного харчової соди. Харчова сода ще називається бікарбонатом натрію.
Бікарбонатом.
Бікарбонатом натрію, пояснив пан Файд. Няв, промовив пан Файд. Діти, чи хтось із вас чув? Не, та нехай. Пан Файд відкрив пляшку й пролив рідину з прозорою рідиною. А тепер погляньте, що станеться, якщо я наллю оцет у харчову соду, сказав він. Дивись.
Угу. Круто.
Діти спостерігали, як задвигтів натрій вулкан, і на його поверхню з'явилася велика піна була булька. Шипуча піна речовина вихлюпнулась на стіл і закапала на підлогу, збираючись у рідку калюж. Ой, від несподіванки вигукнув Пай. Здається, я сипнув забагато соди. Джордж і Гарольд аж рота пороззявили. Як ви це зробили? Вражено запитав Гарольд. Ну, припустився по науку пан Файд. Оцет діє як вивільнюючий агент, що сприяє виділенню вуглекислого газу із бікардо.
Няв. Заткнувся пан Файт. Вибайте, діти, я мушу терміново піти до лікаря. <laughs> Та які вони казали. Майже четвертий розділ. Я четвертий розділ не буду робити. Круті крупець від пана Крупа.
Чому тебе не чую? Я тебе не чую?
Ну, подивись, що вони зробили.
Я не знаю, що вони зробили.
Вони зробили виверження вулкану, але село. Пан Файт натягнув пальто і прожорогом вибіг із класу. Джордж і Гарольд підхопилися з місць і рвонули самотужки досліджувати розмоклий вулкан. "Ти думаєш про те саме, що і я?" запитав Джордж. Я думаю, що я думаю про те саме, що й ти, підтвердив Гарольд. Це розділ четвертий, тут чуть-чуть. Після школи хлопчики гайнули до Джорджа додому і узяли до роботи. Це буде пізніше.